Голові Кіровоградської обласної ради Сергію Шульзі тридцять п'ять з шістдесяти чотирьох депутатів висловили недовіру на початку п'ятнадцятої сесії. Включити проєкт рішення у порядок денний і розглянути його першим просив депутат фракції «За майбутнє» Олександр Горбунов. Зареєструвались п'ятдесят один з шістдесяти чотирьох депутатів.
Вноситься мною за дорученням після міжфракційного зібрання і підписами тридцяти п'яти депутатів до сесійної зали.
Депутатка від забороненої торік у червні Верховним судом партії «Опозиційна платформа за життя» Людмила Давиденко проти включення цього проєкту до порядку денного.
Чому незаконна сесія? А тому, що депутатів, двадцять дев'ять депутатів не знайомі з відповідним проектом рішення. В законі чітко про місцеве самоврядування написано двадцять один день на ознайомлення.
Сказала, що блокуватиме засідання і забрала електронні картки для голосування в голови та його першого заступника. Депутат від Радикальної партії Сергій Гриценко просив голову ради оголосити перерву, щоб усі депутати мали змогу ознайомитись з проєктом рішення.
І вважаю, що якщо це питання буде поставлено в порядок денний, то воно повинно йти за звітом голови обласної ради. І розглянувши звіт, ми тоді можемо розглядати питання про звільнення з посади голови обласної ради.
Сергій Шульга оголошує перерву у засіданні на десять хвилин. Депутатам роздали копії проєкту рішення. тридцять п'ять депутатів вимагають звільнити голову обласної ради, бо він, далі цитуємо, не виправдав довіру депутатів облради, не забезпечив проведення процедури призначення керівників комунальних підприємств, що призвело до збільшення кредиторської заборгованості цих підприємств.
Коли депутати виносять проект рішення, ви повинні поставити його на голосування.
Угу.
Це наше право і ваш обов'язок. Ми вас обрали і зробили старшим серед рівних.
Ага.
Запам'ятайте це, не начальником, а старшим. І наше право, право більшості, або змінити голову. Немає тут ніякої диверсії, немає тут ніякої зради.
Угу.
Змінюється один голова, який вважає більшість депутатів, що не справився зі своїми об'єднавчими обов'язками.
Для внесення проєктів рішень, будь-яких проєктів рішень на розгляд ради, ми керуємося регламентом обласної ради. І для всіх проєктів рішень є порядок, процедура. По-перше, зареєструвати його, щоб воно пішло в систему нашу, електронна система у нас документообігу, накласти резолюцію, передати на розгляд постійних комісій.
Після другої перерви у засіданні Сергій Шульга оголошує про повернення депутату Горбунову його пропозиції. Він вдруге виносить пропозицію включити проєкт рішення щодо звільнення Шульги у порядок денний. Його підтримує колишній голова обласної ради, нині депутат від «Батьківщини» Олександр Чорноіваненко. Сергій Шульга цього не робить.
Голова обласної ради Шульга заблокував роботу сесії. Депутати обласної ради від фракції «Батьківщина» в зв'язку з тим, що ви блокуєте проведення сесії, не будуть приймати участь, поки ви це будете проводити. Дякую. Я прошу, фракція.
На жаль, Сергій Павлович перебрав на себе повноваження депутатів всіх шістдесяти чотирьох, які є в обласній раді. А саме, одноосібно, як приклад, призначив виконуючий обов'язки Дніпро Кіровоград людину, яка згідно статуту не мала права займати цю посаду, а згідно статуту повинен бути комерційний директор. Другий приклад. Те, що Сергій Павлович проігнорував звернення проєктів рішення чотирьох керівників фракцій в частині розгляду на сесіях обласної ради на протязі дві тисячі другого — дві тисячі третього року.
Проєкт рішення про звільнення голови обласної ради зробили спонтанно, каже депутат Олександр Горбунов.
Зібрались близько сорока депутатів і почали обговорювати, що взагалі відбувається, тому що головою обласної ради ігноруються певні норми законодавства, норми регламенту, зневажається депутатська думка і немає можливості виносити проекти рішення, які пишуть депутати, до сесійної зали. А це його прямий обов'язок цим займатися. Тобто немає консолідації, немає розуміння.
Після того, як частина депутатів вийшла із сесійної зали, голова попросив перереєструватись тих, хто лишився.
двадцять депутатів, сесія не повноважена.
Два роки намагаються мене зняти, тому, звичайно, я готовий до будь-якої ситуації. Депутати, ну, мають право, вони мене як і обрали, так і повинні зняти, але це повинно відбуватись згідно чинного законодавства. Да? Повинен бути на даний час, щоб я мав право прозвітувати, і зустрітися з комісіями і в комісіях там провести. Депутати не захотіли піти таким шляхом.
Коли продовжать засідання, не сказав. Загалом за п'ять годин було чотири перерви. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.